Всім привіт! Сьогодні зробила розклад, що між вами насправді. Що зараз між вами? Ну, тут все рівно і спокійно. Знаєте, в мене складається враження, що це затишшя перед бурею чи навпаки. Сварок немає, гучних емоцій немає і гойдалок ніяких немає. Ну, це більше схоже на буденність, коли ви разом, знаєте, дивитеся серіал ввечері або просто їсте вечерю, але мовчки, без напруги, але й без великого там тепла. Що він думає про вас? Ну, він ставиться до вас насторожено. Він ніби обережно підходить ближче, що, може, щоб не обпектися, або у нього є недовіра, можливо, навіть якісь думки, що ви можете його обманювати. Він ще не розібрався, хто ви для нього, і від цього тримає дистанцію. Що ви думаєте про нього? Ну, ви бачите в ньому пристрасть, але й ревнощі, що доходять до абсурду. Також чомусь ви відчуваєте, що він може вас використовувати, або якісь не зовсім чисті методи. Це, можливо, ті ж маніпуляції, хитрощі, там різні такі сумнівні засоби. Часом здається, що він психологічно тисне. Він може підпорядковувати вашу волю. У мене в голові крутиться слово маніпулятор, але вам вирішувати. Що він відчуває до вас? Тут глибини мало, це більш егоїстичне. Мені зручно, значить, це моє. Йому дуже комфортно з вами у побуті. Приємно проводити час. У нього є сексуальний потяг до вас, але це не про щире кохання. Що ви відчуваєте до нього? Ну, у вас тут великі почуття, які колись були, їх майже немає, вони майже зникли. Чомусь залишилися образи і закритість. Ви більше на нього дивитесь, як на людину, з якою зручно, ніж на чоловіка, якого кохаєте. Якщо почуття і є, то вони більш негативні. Як він поводиться з вами? Він діє як людина без гальм. Він може бути холодним, різким, образливим. Сьогодні він чарівний, а завтра може принижувати. І ви можете не знати, чого чекати від нього. У мене складається враження, що ви опинилися в ролі жертви ситуації. Як ви поводитеся з ним? Що ви теж не зовсім святі. Ви демонструєте, що це для вас максимум стосунків. Ваше таке ставлення було і добре, і досить. Ви не проговорюєте, що вам не подобається. Ви замовчуєте. І таке враження, що ці стосунки для вас більше досвід, ніж глибоке почуття. Чи, можливо, воно переросло вже в досвід із-за тих образ, із-за того всього, що було між вами. Розвиток цих стосунків. Відносини тримаються на хімії пристрасті. І це затьмарює розум. Це дуже чудово для пригод, а не для стабільності. Попереду ще будуть сюрпризи. Від приємних до дуже болючих. І може бути аб'юзивним, навіть жорстоким. І це все змішане з бурями пристрасті. Резюме цього розкладу: вам зрештою доведеться чесно запитати себе, чи потрібні вам такі стосунки ціною власного спокою. Всім гарного дня і дякую.